Турботливий ранок. Як я люблю цей свіжий ранок, що з радістю нас всіх вітає, він ще так звабливо всіх кличе. Йдемо зі мною, я ж бо знаю, що вам потрібно в цю годину, що вас турбує і дивує, вам мій заряд на цілу днину. Уранці швидко всім помитись, поснідати, причепуритись, щоб на роботі все ладналось і щоб ніщо не забувалось. Новий день принесе вам радість, здоров'я, приємні турботи, нові надії й сподівання, грошей багато від роботи. А ще віру в світле майбутнє, яке всім треба боронити, щоб після всього нам у мирі постійно і довго-довго жити.